Доброго дня, мене звати Олександр, і сьогодні я вам розповім про теплиці. Тобто досить часто нас запитують, які краще теплиці – низькі теплиці чи високі, яка різниця? І виникає питання, а чому треба робити, наприклад, високу, а чому б не зробити низьку, і наоборот, чому робимо високу? І виникає питання, яка краще, тобто, і ми зараз все це розглянемо. І так, низька чи висока теплиця, яка краще? Перед тим, як я вам розповім, підписуйтесь на наш телеграм-канал, там дуже багато цікавої інформації. І, до речі, там, по секрету скажу, періодично відбуваються акції з знижками на різну продукцію. Висока чи низька теплиця? Тут треба розуміти перший фактор того, що ми хочемо вирощувати. Тому що коли виникає питання, ось ми хочемо поставити невисоку теплицю, там, ну, візьмемо 10 метрів шириною, ось, але щоб вона була висотою не менше, ніж 3, не вище, ніж 3 метри. Окей, це можливо, да? Тобто просто що це буде дуже, скажімо так, плоска криша. Є проблеми з тим, що там буде накопичуватися сніг, але поставити її можна. Ось. І коли розмовляємо, тобто, да, ми можемо поставити, зробити такий конструктив. Кут нахилу там буде приблизно 7-10 градусів, тобто сніг без опалювання там буде постійно накопичуватися. Але коли виникає наступне питання, що ви будете вирощувати, ми хочемо томати, огірки вирощувати, то тут наступає абзац, тому що для вирощування огірків і томатів якраз треба висока теплиця, в якій буде об'єм. Тобто це рослини, які вимагають великого повітряного об'єму в самій теплиці для нормального вегетативного процесу. Ось. Тому щоб створити класний мікроклімат то і отримати великий врожай, то для вирощування томатів, огірків в першу чергу треба висока теплиця. Низьку теплицю ми можемо зробити, якщо у нас, наприклад, ми вирощуємо розсаду, ми вирощуємо салат, тобто рослини, які невисокі. Їх можна поставити спокійно на розсадні столи, ось, і вирощувати, вони будуть там 20-30 см не вище. То такій теплиці буде дуже зручно і удобно. І великий плюс такої теплиці – це те, що ми опалюємо дуже маленький об'єм. Але мінус починається з того, що такі теплиці дуже швидко охолоджуються, дуже швидко нагріваються, коли у нас заходить сонце або виходить сонце. Тобто сонце вийшло, теплиця зразу буде набирати дуже сильну температуру. Об'єм повітря маленький, він швидко набирає температуру. Обратний процес теж, коли сонце зайшло, повітря дуже швидко охолоджується і температура падає. В цьому є мінус, тому що рослини будуть відчувати ці скачки температури, тому що ми можемо просто-напросто не встигнути або нагріти, або охолодити теплицю. Тобто сонце вийшло, ми не встигли відкрити фрамугу, у нас теплиці там уже плюс 40. Да, ось. Тому в низьких теплицях плюс це Якщо ми використовуємо для опалення і для вирощування розсади, це оптимальний варіант. Мінус – це вона досить швидко перегрівається або охолоджується при скачках температури ззовні. Ось, і якщо ми не працюємо в автоматичному режимі з клімат-контролем, то ми можемо просто не встигнути. Мінус, відповідно, низької теплиці – ми не зможемо вирощувати великі рослини, які вимагають великий об'єм, тобто томати, огірки. Якщо ми беремо співвідношення, яке оптимальне, ширина-висота, то висота дорівнює половині ширини теплиці. Тобто, якщо у нас теплиця шириною 10 метрів, то висота її там близько 5 метрів, це оптимальний розмір. Якщо теплиця буде там 6,5-7 метрів, то це вже висока теплиця. А якщо вона буде висотою, наприклад, 3 метри, то це вже низька теплиця. Ось від цього ми відштовхуємося, що якщо ми десь працюємо плюс-мінус в розмірі там до 5 метрів, це ось оптимальна у нас висота теплиці. Ось, пішли вище, то це вже більш висока теплиця. Тому, коли ви будуєте теплицю, відштовхуйтесь від того, що ви хочете там вирощувати. Хочете вирощувати томати, огірки, робіть теплицю повище. Хочете вирощувати тільки салати, зелень, перець, невисокі рослини, можете зробити невисоку теплицю. Тому, починаючи будувати теплицю, в першу чергу подумайте про те, що ви там хочете вирощувати. З вами був Олександр, Екотеплиця. Живіть в гармонії з природою, в ритмі прогресу і до нових зустрічей. До речі, якщо ви хочете отримати оптимальний розмір теплиць, ви можете перейти на наш сайт. Всі наші теплиці ми розробляли і виготовляли, відштовхуючись від нашого досвіду. Тому, якщо хочете готове рішення, переходьте на наш сайт теплиця Київ.ua.